Любі, всім привіт! Зараз показую на собі, як неправильна корекція може потягнути лице донизу і підкреслити всі непотрібні об'єми. Зараз в інстаграмі дуже часто бачу такі модні корекції з тушовкою скульптора прям практично до щелепної нижньої кістки, так, і рум'яна, коли наносяться дуже близько до носа на об'єм щоки. Що ми отримуємо по факту? У нас підкреслюються непотрібні об'єми відразу, у нас вся вилиця завалена і вона тягне і око теж донизу. І з іншої сторони я роблю правильну корекцію, коли ми відтушовуємо тінь на трошки вище нашої виличної кісточки, тобто не знизу під нею аж тушуємо, а відтушовуємо все наверх. І рум'яна я наношу лише з другої половини щічки, для того, щоб не підкреслювати об'єм на носогубних складках. І ось тут зараз подивимося, що ми маємо в результаті, наскільки ця сторона пішла наверх і наскільки ось тут просто підкреслилося все, що можна і не можна. Я думаю, що візуально ви це бачите, тому, дівчатка, робимо корекцію не так, як модно, а так, як анатомічно правильно саме до вашого обличчя, для того, щоб не підкреслювати ось ці всі моменти, а виглядати з макіяжем свіженько і красиво.